Така у нас сьогодні насичена програма. Вже поговорили про те, як взагалі подавати податкову декларацію за кордоном. І зрозуміло, що зараз це взагалі не є обов'язковим, так? Наскільки я зрозуміла.
Не на все.
Не на все.
Тобто, якщо ми говоримо про виплати, які ти отримував або отримувала як допомогу, то наша держава ухвалила закон, що можна не подавати декларацію, якщо я правильно зрозумів нашу експертку, але певні категорії доходів і в певних країнах, якщо там немає певних домовленостей з Україною, по податковій декларації подавати все ж таки потрібно.
Угу. Угу.
І хочемо особливо заакцентувати свою увагу сьогодні на те, як це відбувається у Польщі, тому що там найбільша кількість біженців з України. І ми, до речі, бачили статистику, здається, вчора чи позавчора було опубліковано, що, в принципі, дуже багато українців і не планують звідти повертатися, тому вони там і будуть залишатися. І, напевно, саме тому нам хотілося б поговорити про подання податкової декларації безпосередньо у Польщі. Які там особливості цього процесу, чи є якісь теж, можливо, домовленості з українською стороною про те, як там мають знаходитись, так, перебувати резиденти з України. Ну, про це все будемо говорити з Оленою Дехтяр, фахівчинею з питань легалізації, соціальних питань в Польщі, а також з блогеркою. Вона з нами вже на відеозв'язку. Доброго ранку, пані Олено.
Доброго ранку, привіт всім з Варшави.
Дякуємо, привіт всім із Києва, також хто перебуває у Польщі. Дякуємо, що долучилися до нас. Ну, безпосередньо, ми вже зазначили, що дуже багато українців перебувають безпосередньо сьогодні там. Які податкові зобов'язання мають українці, які проживають сьогодні на території Польщі?
Українці, які офіційно працювали в Польщі протягом 2022 року, мають розрахувати податкову декларацію свого річного доходу.
Угу.
І є певні терміни. До 2 травня це можна зробити самостійно, але якщо хтось з якоїсь причини самостійно це не зробить, то система автоматично це зробить сама.
Угу.
Я б не радила, щоб система це робила сама, тому що в цьому випадку можна отримати менше повернення, тому що система не знає, чи є у вас дітки, чи нема діток, чи потрібен вам повернення за інтернет, чи за доїзд додому, чи ще якісь інші пільги. Тому раджу не пускати, як то кажуть, на самотьок цю тему, а все ж таки самостійно розрахувати декларацію про доходи за 2022 рік.
Угу. А от, до речі, хочеться уточнити, це ще з попередньої нашої розмови з іншою експерткою про, в принципі, податкові декларації для українців, які за кордоном. А от ви зазначили, що для тих, хто був офіційно працевлаштований у Польщі, подавати декларацію, це стосується безпосередньо тільки конкретно заробітної платні, яку люди офіційно отримували в Польщі, чи сюди так само може бути врахована або допомога, яку отримували наші співгромадяни там, або, наприклад, дохід, який наші українці отримують з України, ну, як ми вже зазначали, це може бути або там вони здають квартиру свою, якесь помешкання, отримують якийсь дохід, або якийсь ще бізнес тут продовжує функціонувати в Україні. Ці зобов'язання розділяються фінансові на різні декларації, та для Польщі, ця для України, чи як це все влаштовано?
В Польщі немає подвійного оподаткування, тому якщо ви платите податки в Україні, то ви вже їх не можете платити, там не платите в Польщі. В даному випадку мова йде про декларацію про доходи, які ви отримали працюючи в Польщі офіційно.
Угу.
І допомога в цьому випадку не оподатковується в Польщі. Яку б ви допомогу від соціальних служб Польщі не отримували чи від гуманітарних організацій, цю допомогу ви в декларацію ніяк не включаєте і податки з цієї допомоги не платите.
Угу. Дякуємо.
Мгм. Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, чи є якісь різні види декларацій? Тому що у нас зазначені два номери, там 37, 11. Можете трішки більше розповісти? Ми не компетентні в цих питаннях, як, власне, це відбувається в Польщі і які бувають види декларацій?
Українці мають право зараз в Польщі працювати без дозволу на працю. І неважливо, чи ви працювали у одного працедавця, чи у кількох працедавців протягом 2022 року. Ви маєте право це робити. Маєте право працювати за будь-якою умовою, яку ви підписали з працедавцем. І ось протягом 2022 року, наприклад, працювали у трьох працедавців і заробили якісь кошти. З кожної зарплати вашої оплачується податок на прибуток. Але в Польщі є така сума неоподаткована 30 тисяч злотих на рік. Якщо ця сума не перевищена, але податок на прибуток платився, то всі гроші з податку на прибуток вам повертаються назад в цій податковій декларації. Тому кожен працедавець якого ви працювали протягом 2022 року, вам зобов'язаний надати до 15 лютого, вже пройшов цей термін, зобов'язаний був надати декларацію ПІТ 11. І в цій декларації зазначено, скільки ви заробили грошей, працюючи на конкретного працедавця. Далі українець збирає, як то кажуть, ці декларації, перевіряє, що ага, так, я працював у трьох працедавців, в мене є три декларації ПІТ 11 від кожного, це все сумується в одну декларацію ПІТ 37, і ми вже бачимо, яку сумарну суму було зароблено, скільки податку нам буде повернено, чи взагалі буде повернено. Це, повторюсь, повертається з податку на прибуток. Але є ще пільги, пільги на дітей. І Польща повертає на кожну дитину в середньому, так скажемо, 1112 злотих за рік. І тут вже не важливо, чи дитина з вами проживає в Польщі, чи дитина знаходиться в Україні. І ось я про це говорила раніше, що система не знає, чи є у вас дітки, чи нема. Тут треба самостійно зазначати. Тому дуже важливо все ж таки розраховувати декларацію самому. Тому що якщо ви це не зробите, нічого страшного немає, ніхто вас не оштрафує, не депортує. Але з 2 травня вже система самостійно розрахує за вас. Чому? Тому що працедавець ПІТ 11 має надати і працівнику, і автоматично цей ПІТ 11 йде в податкову.
Угу.
І зберігається ось в податковій і в вашому кабінеті податковому. На сайті податки.gov.pl кожен українець, заходячи через свій електронний підпис польський, тобто профіль зауфаний, бачить свої декларації від працедавців.
Угу.
І якщо самостійно це не зробити через цей додаток або через інші додатки, то система сама це розрахує і подасть в податкову інспекцію. Так?
Угу. А от.
І тут вже є нюанси, як то кажуть.
Угу.
Чи правильно це зробить система, чи неправильно, тому що багато українців вже не проживають в Польщі. Багато українців змінили місто проживання, а в цій декларації потрібно вказувати актуальні дані за місцем проживання, за місцем знаходження податкової інспекції. І також треба перевіряти, чи всі працедавці вам надали цей ПІТ 11. Тому я ж кажу, я раджу це робити самостійно, Я кричу про це українцям зі свого блогу, з Інстаграму. У мене є безкоштовні інструкції, відео, я показую, як це зробити самостійно. Це не складно. Тільки я вас дуже прошу не пускати це на самотьок, а все ж таки приділити трошки свого часу і розібратися в цьому питанні.
Дякуємо. Ми, до речі, обов'язково в нашому інстаграмі, дорогі друзі, от знаєте, для чого потрібно підписуватись на інстаграм «Ранку надії»? Тому що от якраз на таких експертів, на їхні блоги, як блог пані Олени, ми залишаємо завжди посилання у наших сторіс, і ви зможете перейти, ознайомитися, якщо ці теми для вас актуальні. Пані Олено, хотілося запитати, ви на початку зазначили про пільги, які можуть повернутися з податкової, якщо ви маєте на них право. Про дітей ми зрозуміли. Ви ще зазначили, що там можуть бути повернення за інтернет, за проїзд і так далі. На які ще пільги можуть безпосередньо розраховувати українці? Можливо, там, враховуючи те, що вони як біженці, теж мають додаткові якісь бонуси, пільги, які їм гарантує польська влада.
Наразі основні пільги – це повернення на інтернет і повернення на дорогу. Наприклад, я в цьому році теж розраховувала податкову декларацію. Ще хочу зазначити, що ви маєте право вносити коректу в декларацію податкову, у вас на це є 5 років. Наприклад, українці, які працювали в Польщі, вже виїхали в Україну і згадують, що працювали рік тому, 2 роки тому і не зазначили дітей. Тобто пільгу не отримали. І це можна виправити в цьому році за попередні декларації, зробити коректу і отримати ці гроші пільгу на дітей. Так от, я в цьому році отримала пільгу і на дитину, і повернення інтернету, тому що це мені належить. Я підписала умову з інтернет-провайдером на свою домашню адресу, і Польща повертає пільгу за інтернет, але не більше, ніж 790 злотих на рік. Там вже ви вже вираховуєте, скільки ви в цьому році користувалися місяцем інтернету, тобто з якого часу підписана умова. Якщо за цілий рік, то і у кожного ж свої кошти на інтернет витрачаються, але не більше 790 злотих на рік повертається.
Угу.
Також пільга на доїзд, якщо, наприклад, я ось працюю у Варшаві, так, а проживаю там за 10-15 кілометрів від Варшави, то в такому випадку теж повертається і там є теж певна квота. Мені це не належить, бо я живу у Варшаві і працюю у Варшаві, але ось такі дві пільги ще додатково можна повертати.
Угу. Класно. А до речі, от якщо ми претендуємо на пільгу транспортну на проїзд, потрібно зберігати квитки, чеки, оце все, що подавати, чи якось це теж влаштовано автоматично?
Ні, це потрібно. Ви самі визначаєте суму, вписуєте, але податкова може вам надіслати лист. Тому дуже важливо, я й кажу, вказувати адресу правильну, тому що податкова може надіслати лист з проханням надати документи і на діток, що у вас є дітки, тобто свідоцтво про народження, і це повинно бути перекладено на польську мову присяжним перекладачем, і, наприклад, умову з провайдером інтернет, щоб довести, що дійсно вам має належати ця пільга, так само і за проїзд.
Угу.
Може податкова декларація вислати лист, і ви маєте це удоводніти, тобто довести це, може не вислати, розумієте? Тобто податкова має право запросити будь-які документи, якщо є якась підозра, що ви неправильну інформацію подали.
Угу. Дуже дякуємо. А що робити, якщо роботодавець не надав під 11 оцю форму, про яку ви розповідали? Чи можна в такому разі не подавати додаткову декларацію?
Я повторюсь, що працедавець, він, якщо і не надасть працівнику податкову декларацію, то все одно працедавець зобов'язаний її відправити в електронному вигляді в податкову.
Угу. Так, дякую.
І ось кожен українець в своєму податковому кабінеті на сайті податки.gov.pl заходить через профіль зауфаний і бачить, що електронна декларація є в цьому кабінеті.
Угу.
Угу.
Якщо немає, ну не знаю, що там сталося, як сталося, то завжди можна звернутися до податкову за місцем проживання, маючи свій песель, і перевірять в податковій інспекції, чи є в них декларація від працедавця.
Угу.
Угу. А до речі, обов'язково мати безпосередньо польський рахунок для того, щоб ну, отримувати і офіційну зарплату польську, і сплачувати потім податки, подавати декларацію, чи можна і тим, хто не має польського рахунку, це робити?
Дякую, це теж дуже важливе питання. Якщо ви проживаєте в Польщі, звісно, працюєте в Польщі, у вас є польський рахунок, ви зарплату отримуєте на польський рахунок і декларацію розраховуєте, там вказуєте свій рахунок польський і отримуєте повернення. До речі, повернення отримується протягом 45-60 днів, але наші українці отримують протягом 2 тижнів. Але якщо ви виїхали вже в Україну, закрили тут польський рахунок, то ви можете повернення коштів отримати на український рахунок. Я зі свого боку раджу все ж таки українцям відкривати рахунок у Кредобанку в злотих, І цей рахунок можна зазначати в податковій декларації через як рахунок IBAN і SWIFT вказувати.
Угу.
Зазначати в декларації, що у вас рахунок іноземного банку. І тоді вам повертаються кошти в золотувці, в злотих, але все ж таки з банку ви можете потім зняти гривні.
Угу. Дуже цікаво. Можливо, щось ми чогось не торкнулися важливого. Ви як фахівчиня, можливо, можете підкреслити ще якісь додаткові фактори, на які потрібно звернути увагу нашим співгромадянам, хто перебуває сьогодні у Польщі.
Ну, я б ще раз хотіла підкреслити, що незалежно, де ви зараз знаходитесь, в Польщі чи в Україні, у вас є можливість повернути кошти, незалежно скільки часу пройшло, але до 5 років ви маєте право вносити коректу, додавати діток і повертати за минулі роки пільгу на діток. І ще раз хочу наголосити на тому, що все ж таки не потрібно це відкладати, тому що до 2 травня є можливість самостійно це правильно зробити. Після 2 травня це зробить система, і тут вже немає гарантії, що вона правильно порахує, тому що може бути як плюс в декларації, так і мінус в декларації. І якщо там буде мінус, то вам потрібно буде доплатити цю суму податкову.
Угу.
А якщо ви про це не будете знати, розумієте, це вже може бути проблема, тому що з вас борг ніхто не зніме, він буде там накопичуватись, відсотки, а тоді в один прекрасний момент через 3 роки ви захочете перетнути кордон, і у вас буде сюрприз.
Угу. Ага, тобто на борг ще й нараховуються відсотки несплачений.
Так.
А от, до речі,
Тому я наголошую, всі українці, якщо ви маєте якісь мандати, мандат – це штраф, наприклад, дуже популярний за безквитковий проїзд в транспорті, або за ведення автомобіля, там підвищення швидкості, я дуже всім раджу оплачувати відразу там в 7-денний термін. Тому що якщо ви думаєте, що вас ніхто не знайде, то це помилка, не треба затягувати з цим питанням, тому що борг накопичується і нараховуються на нього відсотки.
от ви зазначили про коректу, яку можна вносити протягом ще декількох років. Її можна вносити, якщо ви подавали декларацію не вручну, а якщо її створила система? Чи якщо це вже автоматична декларація, вже ну, як система зробила, так воно і буде?
Можна, обов'язково, я наголошую про це, обов'язково, неважливо, чи ви це зробили, чи система, чи вам якийсь бухгалтер це зробив. Але якщо ви не подавали дані на дітей, у вас є можливість це виправити через свій кабінет, через сайт податки.gov.pl або через інші аплікації. Це можна зробити, зазначити діток, є така там кнопочка «Коректа», і відправити декларацію.
Угу.
Декларація відправляється в податкову натисканням однієї клавіші, це йде автоматично, ви отримуєте підтвердження, що ваша декларація відправлена, і чекайте повернення коштів.
Клас. Ну, звучить це дуже досить просто. Мені здається, навіть простіше, ніж в українській податковій системі. Хотів тільки, от у мене ще по ходу, знаєте, виникають уточнюючі запитання стосовно пільг на дітей. Вони будуть повертатися, наприклад, якщо подружжя, обидвоє, і чоловік, і жінка перебувають у Польщі, обом будуть повертатися за дітей, чи комусь одному, чи сумарно, як це відбувається?
Дякую вам за запитання. Якщо і чоловік, і дружина знаходяться в Польщі, я б радила розраховувати спільну декларацію про доходи.
Навіть така існує.
Незалежно, чи чоловік працює, чи жінка працює. Якщо хтось один з подружжя працює в Польщі, то я б все ж таки радила зазначати в податковій декларації, що ви спільно цю декларацію заповнювати, і тоді ви можете вказувати всіх діток. І діток дружини, якщо це в неї були дітки від першого шлюбу, і сумісних діток.
Угу.
Кожен може зазначити окремо тільки своїх діток, в яких в свідоцтві про народження зазначені як батьки. Але це можна зробити, ну, звісно, тільки один з батьків. Не може бути, що батько працює в Гданську, зазначив свою рідну доньку, а мама працює у Варшаві і теж зазначила свою доньку. Система це все одно вирахує, і тоді хтось отримає лист про повернення.
Угу.
Відразу система може це пропустити, і ви отримаєте гроші. Але будьте певні, що за якийсь час вам надійде лист ці гроші повернути. І ось тут, власне, якщо ви знаходитесь в Польщі, то ви не пропустите цей лист. Якщо ви актуалізуєте свої дані, зазначаєте, де ви проживаєте, то ви не пропустите. Якщо вас немає в Польщі і ви це зробили, намірно чи ненамірно, знаєте, ну буває різна ситуація, то тоді знову ж таки борг і може бути сюрприз на кордоні.
Так, тому треба бути.
І ще один нюанс, я перепрошую, боже, стільки інформації, я стільки хочу всього, знаєте, розказати, і це дуже круто, що ось якраз в цій програмі ми можемо це зробити.
Угу. Будь ласка.
Якщо ви одна в Польщі з дітками, ви можете розраховувати декларацію як одинока мама. Але якщо ви розведені або, не дай Боже, вдова, або не були заміж,
Заміжні. Угу.
одружені, перепрошую, так, то ви можете зазначати галочку, що ви одинока мама, і тоді вам буде трошки більше повернення на діток. І повернення податку на прибуток, я перепрошую, буде трошки більше. Тому звертайте на це увагу. Якщо ви розраховуєте як подружжя, там теж буде більший зворот податку. Якщо ви розраховуєте як одинока мама, і ви можете по документам це підтвердити, там теж буде трошки більший зворот податків. Або ви можете розраховувати індивідуально, якщо ви знаходитесь самі в Польщі, а чоловік знаходиться в Україні. Повторюсь, якщо ви обоє знаходитесь в Україні і хтось з вас не працює, все одно я б радила розраховувати спільно і вказувати просто, що друга людина не працює, там ноль заробила, але буде теж більше повернення.
Угу. Дякуємо, дуже класні відповіді, дуже так все чітко ви розповідаєте. І, напевно, найголовніший заклик для наших українців. Звісно, ми всі вміємо знаходити якісь лазейки, як то кажуть, щілини, де щось, якусь вигоду собі додаткову знайти, навчені <laughs> якось гірким досвідом певних років життя, але все ж таки хочеться закликати бути чесними і не розраховувати на те, що якийсь наш обман, він не викриється, і ми зможемо там собі вільно виїхати, і нічого не сплатити, і все собі тримати, бо потім буде біда.
Дуже дякуємо вам за цю розмову, пані Олено. Бажаємо вам успіху, Божих благословень.
Дякую.
А вам, дорогі глядачі, нагадуємо, що з нами на зв'язку Олена Дехтяр, фахівчина з питань легалізації, соціальних питань в Польщі, а також блогерка. Говорили про подання податкової декларації в Польщі. Дуже цікаво, особливо актуально для тих, хто зараз там проживає, це значна частина українців. Тож нехай у вас все буде чинно, все як треба. Наразі маємо рубрику «Твій психолог».